Скоріш за все, після проходження своєї улюбленої гри ти захотів зробити власну супер-пупер гру, в яку буде грати кожен. Або ж ти просто почув успішну історію інді-розробника, який зробив гру соло сидячи вдома, і подумав, що теж так можеш, і почав або хоча б задумався за розробку власного проекту, та уявляєш вже купу грошей, славу та як тебе кличуть на всілякі інтерв'ю. Давай вже знімемо рожеві окуляри і подивимось правді в очі. Можливо, зараз розіб'ю твої мрії, як розбиваються пляшки об кораблі, але це буде гірка правда про геймдев. І тут не все так солодко, як здається. Ти повинен розуміти, що я в жодному разі не закликаю тебе закинути свій проект. Я хочу розповісти тобі, що я зрозумів за увесь час розробки ігор. Тож, в першу чергу, ти повинен розуміти про обсяг задач по твоїй грі. Якщо в тебе немає капіталу на розвиток твого проекту, ти будеш робити це один. І повір, це величезна нагрузка. Ти будеш вигадувати цікаву ідею для гри, писати код, малювати, моделювати, писати музику. І це мала частина роботи. Так, спочатку буде якась ейфорія та багато мотивації, але це все поступово буде зникати в той момент, коли ти будеш розуміти, що роботи ще дуже багато, або ж в той момент, коли захочеш банально їсти. Розробники — це теж люди, і наш світ побудований так, що треба гроші, щоб якось жити. Якщо ти будеш працювати або навчатись і в цей момент створювати гру в вільний час, це або по вихідним, або по ночам, немає різниці. Це, скоріш за все, не закінчиться нічим хорошим. Ти просто не будеш встигати робити все одразу. Розробка гри затягнеться надовго, і ти зловиш вигорання, що з вірогідністю в 90% призведе до завершення розробки проекту. А якщо думаєш, що ти робиш не суперважку та велику гру і в тебе все вийде, то ти прав і не прав одночасно. Тут проблема в тому, що таких інді-розробників дуже багато, і по аналітиці 24-го року в Steam кожен місяць додавали приблизно 1500 нових ігор. І кількість поступово збільшується, я вже мовчу про дохід цих ігор. І ти справді думаєш, що в твою гру будуть грати всі? Якщо навіть твоя гра суперцікава та унікальна, шанс, що її хтось побачить, дорівнює шансу, що вчитель не перевірить твою домашку першим, коли ти її не зробив, і намагаєшся все швидко списати на задній парті. Тож, довести гру до якогось релізу – це половина роботи, але щоб її побачили, тут є декілька варіантів. Або покупати рекламу, але тут є проблема, що на це треба гроші. Повірте, це буде недешево. А для другого варіанту треба повернутися на початок розробки вашої гри і робити відео по розробці, наприклад, в TikTok та YouTube, і таким чином збирати ком'юніті навколо вашої гри. Це доволі круто, так як люди будуть давати поради, як можна зробити краще, і буде відчуття, що комусь твоя гра цікава, що буде давати сили продовжувати розробку. Але в цього варіанту є також мінус у вигляді часу, витраченого на створення девлогів. Якщо у вас, як і у мене, немає досвіду у створенні правильного контенту, то треба час на здобуття певних навичок, щоб вашу гру побачили. А ті розробники, які змогли зробити щось успішне, то скоріш за все у них є досвід в цій індустрії, і вони знають, як що працює. Можу поставити в приклад пригодницьку гру On a Dreamer. Розробник цієї гри працював над нею 7 років, і в цей час працював на великій студії, щоб якось жити.
І з допомогою друзів та колишніх колег він доробив цю цікаву гру про інді-розробника. Та й до релізу цієї гри в нього був ще один VR-проект, який, на жаль, не став успішним. Тепер давайте візьмемо такий варіант, як мобільні ігри. Тут, на мою думку, ще важче, ніж з комп'ютерними, так як їх набагато більше. І люди зазвичай грають в них, щоб вбити час, поки їдуть в автобусі, метро, ну і тому подібне. Якщо ми беремо якісь клікери, то їх проблема в тому, що вони швидко набридають, постійно одне те саме, набридаюча реклама, і це все призводить до втрачання інтересу гравця. Тож тут шанс, що вашу гру хтось побачить без правильного підходу і трохи вдачі, ще нижчий, ніж з Steam. Та й взагалі на рекламі в мобільних іграх заробити дуже важко. Це залежить від багатьох факторів: типу реклами, платформи, кількості переглядів, активність та країни гравця. Приблизні показники на 1000 переглядів – це банер від 1 центу до 1 долару, повноекранна реклама від 2 до 10 доларів. Можна, звісно, зробити інтегровану рекламу, тут вже прибуток залежить від того, наскільки ви домовитесь з рекламодавцями. Але ноунейму ніхто не дасть рекламу, якщо, звісно, проект не виглядає перспективно. Я думаю, що ви зрозуміли, що прибуток буде маленьким і окупатися воно буде довго. В мобільних іграх більше за все заробляють від донатів гравців на якісь скини для персонажів або для зброї. А ось якщо взяти трендові ігри, то тут вже шанс набагато вищий, що в неї пограють. Ці ігри можуть бути як і мобільні, так і комп'ютерні. Мінуси таких проєктів в тому, що треба робити гру дуже швидко, щоб встигнути до піку популярності тренду. Якщо ви зробите гру під його кінець, то з цього нічого не вийде. І дуже важливо робити відео про цю гру, щоб її бачили. Без цього вона буде нікому не цікава. Добре, я розумію, що не всі хочуть робити власні ігри, а просто працювати в якійсь геймдев студії, отримувати стабільну заробітну плату. Якщо ти вже проходиш усілякі курси, де тобі кажуть, що місць для роботи дуже багато, то, на жаль, хочу трохи тебе засмутити. Місць то може і багато, але для кваліфіцированих спеціалістів, у яких є досвід і які знають, що треба робити. І шанс, що тебе візьмуть на роботу з маленьким досвідом, дуже низький, майже нульовий. Для початку краще пробувати робити власні проекти. Головне робити маленькі та прості ігри і поступово рости, намагатися приймати участь в геймджемах, якщо є можливість спробувати працювати в команді, та й взагалі просто робити своє портфоліо та здобувати навички в розробці ігор. І коли ти зможеш здобути ці всі навички, то шанс, що ти зможеш працювати в якійсь студії, буде набагато вищим. І це буде не за пару місяців, а якщо пощастить, мінімум за пару років. А тепер давай зараз уявимо, що ти зробив гру і вона стала досить популярною. Що буде далі? Тут я буду казати те, що думаю, так як в мене ще немає успішних проєктів. В першу чергу треба готуватися до того, що вашу гру, як би це не прозвучало, будуть поливати брудом, так як з популярністю проєкту приходить і критика, і не завжди конструктивна. Хтось буде казати, що гра переоцінена, хтось знайде незначний баг і буде писати про це в кожному коментарі, а хтось буде просто хейтити. І я вважаю, що це нормально, так як це інтернет, і тут завжди так було і буде. І в цей момент треба навчитися приймати корисну критику, а токсичну ігнорувати, так як люди, які критикують з користю, хочуть допомогти розвивати проект. І ще не варто забувати про конкуренцію в цій індустрії.
Ринок ігор побудований на увазі користувачів, тобто гравців, і завжди йтиме боротьба за їхню увагу. Все як на базарі, стоїть два павільйона з помідорами, і хто більше привертає увагу покупця, у того і будуть брати. А робити це можна ціною, якістю, виглядом та гучними словами. І в ігровій індустрії те саме, хто краще продасть свою ідею, той і збере навколо себе людей. Ще зараз скажу, можливо, очевидну річ, але не забувайте про авторські права. Якщо, наприклад, ви візьмете персонажа з коміксів, іншої гри або навіть просто музику, то компанія чи автор цього контенту можуть подати на вас скаргу. У кращому випадку ваш проект просто видалять, у гіршому все може дійти навіть до суду. Тому краще робіть усе своє, щоб в майбутньому не було таких проблем. Ну і так як це відео було трохи песимістичним, давайте трохи розповім і про хороше. Розробка ігор – це неймовірно цікавий і творчий процес. Тут ви можете експериментувати, створювати нові світи, вигадувати персонажів, писати власні історії, давати життя тим ідеям, які раніше існували лише у вашій голові. Крім того, ви прокачуєте навички, які залишаються з вами назавжди: програмування, дизайн, анімація, створення музики, планування великих проєктів та вирішення складних проблем. І навіть якщо ви не плануєте в майбутньому пов'язувати життя з геймдевом, цей досвід навчить вас творчому мисленню. І я не забираю свої слова назад, створити власну гру – це складно і в деяких випадках невдячно. Але якщо ви вже стали на цей шлях, доведіть хоча б одну гру до кінця, щоб зрозуміти, варто воно того чи ні. І можливо саме ваша гра одного дня стане натхненням для когось іншого. Дякую за перегляд цього відео. Якщо сподобалось, то ставте вподобайку та підписуйтесь. До наступних відео.